Доброго раночку! Я сподіваюся, ви сьогодні снідали, тому що сьогодні, 12 грудня, я буду говорити за основну, скажімо так, королевську страву, без якої не може обійтись жоден різдвяний стіл. Це рецепт, який передається через покоління, це причина гордості і так далі. Я говорю за різдвяну індичку. У кожного шефа тут Гордон Рамзі, Джеймс Олівер, у них у всіх є свій власний рецепт. Індичка запечена, вона подається обов'язково з соусом, який називається грейвін. Він робиться на основі соку з індички, трішечки борошна для загущення. Також індичка подається обов'язково з запеченим картопелькою. А оці палички, такі сосисочки невеличкі, обвернуті в бікон, це теж типово для Різдва. Обов'язково брюссельська капустка, і можуть бути запечені яблука, і також обов'язковим, <laughs> скажімо, вишенкою на торті, обов'язково це соус з брусники або брусничний соус. Я його обожнюю просто з чаєм, чим завжди дивую всіх місцевих. Так, ми поговорили з вами за їжу. В мене ще в планах було зняти в супермаркеті, як продається сире м'ясо для цього всього, але я там скажу пізніше. На жаль, замість того, щоб нажати запис відео, я нажала виключно кнопочку фото. Тому з мене ще відео з рейдом по магазинах, як це все продається. Ну що, я сподіваюся, я розбудила трішечки ваш апетит. Ми обов'язково подивимось, що мені приніс адвент-календар. І я про це вже знаю з суботи, тому що знімала завчасно. Але ви подивитесь іще невеличкий фрагмент, те, що я зняла. Обов'язково на столі традиційно є тарілка з горіхами. І оцей лускунчик, якого ми прекрасно з вами знаємо, це не просто так, це пов'язано з традицією їсти горішки на Різдво. Тому принести горішки до різдвяного стола, чи в якомусь красивому пакуванні, чи просто такою зв'язкою, на якій написано Christmas Mix, це нормально і це теж традиційно. Вважається, що горішки приносять удачу і притягують везіння. А тепер адвент-календар. Доброго ранку!
Давайте розпакуємо. Сьогодні Токіо, Токіо Лунго. Красиве рішення самої капсули, наче сакура цвіте. М'яка кава, дуже спокійна, середня по міцності. Я її дуже часто купую, мені вона подобається. І в неї такий невеличкий, я б сказала, фруктово, навіть квітковий присмак. Цукерка в мене сьогодні ось така. Я вже таку їла, вона смачна. Подивимось. О! Адвент-календар мене радує, тому що знов британська тема. Пенагліон. Це парфум, парфумований будинок, який заснований в Лондоні з 1870 року. У них є парфум, який мені дуже подобається. Я дуже хочу собі його придбати на день народження. Так, і в мене Алфетті. Алфетті. Знов зручний формат. І вироблена в Іспанії. Той самий випадок, коли компанія британська, до речі, цей будинок має оцю позначку, це значить, що він поставляє свої товари в королевський двір. Пряний східний аромат, такий зимовий, дуже зимовий. Я такими дуже рідко користуюся, виключно взимку. Але поставлю, буду користуватися, тому що ніколи в мене ще цієї фірми нічого не було. А той парфум, який я собі хочу купити, він зовсім інший, він не з східної групи. От і стосовно мого в'язального адвенту, на сьогодні в мене мала бути шкарпетки Девід. <laughs> Я порилася в своїй коробочці, де майже вже нічого немає. І знайшла оці шкарпетки. Це в мене Merino Yak від Regi. І тут якраз на 44 розмір. І я, ви знаєте, буду дарувати їх. Щось мені не йде та парочка з Alize, якось вона мене не надихає. Знаєте, буває таке, що якийсь процес не дарує натхнення. Тож я ось ці запакую. Так, Девід просив, щоб шкарпетки були тонші. Ці шкарпеточки трішечки товстіші.
Навіть не пам'ятаю, це чотиринитка чи шестинитка. Знайшла етикетку. Меріна Як, чотиринитка. Тут 400 метрів. І тут 14% яку, 58 вовни і 28 поліаміду. Колір в мене 08505. І це перші шкарпетки в моєму житті, які так сильно віддавали колір, що я боялась, що я втрачу назавжди оцей рожевий. Але ні, воно не пофарбувало, просто вода була синьо-зелено, така смарагдова. Обріжу ниточку, я завжди нитки обрізаю вже, я їх заправляю перед тим, як прати, але обрізаю вже після того, як провела ВТО, тому що ниточка може там зціпитися краще і так далі. Так, оці будуть замість шкарпеток Девіда, а що я буду сьогодні робити в плані в'язального, я ще не знаю, тому що я збираюсь на роботу. Сьогодні понеділок, раз я вже лишилася в Лондоні, то є сенс попрацювати. Вчора взагалі був такий день, знаєте, доволі дивний, тому що ввечері якимось чином я видалила своє відео номер 10, і там було купа коментарів, на які я хотіла відповісти людям, тому що тема така, знаєте, інтимно чуттєва. От, тема втрати близьких, і я хотіла людям відписатися, і всі коментарі, відповідно, разом з відео були <clears throat> видалені. Так що вечір в мене теж був не дуже веселий. Ранок, коли потяги відмінилися, і вечір, коли я ще й відео своє грохнула. Все, давайте про хороше. Сьогодні будемо говорити за Різдво. Давно у нас не було їжі, да? Давайте, може, сьогодні поговоримо про якісь страви традиційні. Всім не вішати носа. Бувайте!
Ще одною традиційною стравою можна вважати Gingerbread Man. Це печиво з імбірне печиво тоненьке у вигляді людини. За символіку цього я ще буду говорити, тому що це доволі незвичайна страва, і вона присутня в кухні до Різдва в багатьох країнах.
Я так розумію, що це тоненьке. There are few of them. Oh.
Особливо це популярно в Німеччині, і будиночки з gingerbread і так далі. А от саме Gingerbread Man Це типово для саме Британії, можна навіть купити такий, що можна розмалювати самому. В багатьох супермаркетах продається, в кондитерських і в пекарнях. А тепер давайте подивимося, що в мене там склалося з в'язальним адвентом.
Привіт! У вас все ще ранок, а в мене вже, можна сказати, теж скоро буде ранок. Пізня ніч, я за своєю такою традицією, ми ж говоримо за традиції, я взяла себе в руки і все ж таки, ну як це я <laughs> не зможу зладнати з парою шкарпеток? Ні, це ж не про мене. Оце я прийшла після роботи, сьогодні повний робочий день у мене був. Сіла, зв'язала п'яту, зв'язала клін, тут зв'язала клін, і отут в мене готово для п'яти. І в ідеалі ці шкарпетки мають у мене бути готові на суботу в четвер, щоб п'ятницю я могла їх запакувати красивенько. І в суботу вже зранку вести їх на подарунок. Тому, бо я зранку там робила підключення і планувала ось ці шкарпетки дарувати, якщо я там вже нічого не плутаю, а може і плутаю. Коротше кажучи, я думала ці шкарпетки дарувати, але вони не такі тоненькі, як хотів Дейвід. Він хотів такі, які можна носити у взуття. І в такому випадку ці Alize, скажімо, стандартні 4 нитки, вони набагато кращі, ніж оці Merino Yak, які, мені здається, саме як робить їх такими пухкими. Тобто полотно таке товстеньке. От, запалюю цю свічечку, вона мені подобається. І стосовно в'язального мого, стосовно моєї в'язальної <laughs> шапки, як у Гаррі Поттера, пам'ятаєте, та шапуля, яка всім казала, куди йти. Слізерін, в Гріффіндорф і так далі. Ця моя чашка сьогодні буде відпочивати, тому що я буду завтра, скоріш за все, продовжувати ці шкарпетки. Чому? Тому що мене завтра очікує повноцінний робочий день.
І ввечері концерт, традиційний різдвяний концерт, який проходить тільки раз на рік в Альберт-Холі. І в минулому році я не могла купити собі квиток, мені його просто не вистачило. А в цьому році я купила квиточок на цей концерт в жовтні, на хвилиночку. От, тому планувала повернутися з Йорку зранку, але, бачите, повертатися не треба, бо я вже і так тут. Тож, гіпотетично, я ще майже година ночі, <laughs> майже година ночі, майже я ще не сплю, да? Можливо, я ще сьогодні зв'яжу п'яту, але не факт. Не факт, не факт. Подивимось. І зараз я подумала про те, що я, скоріш за все, розпаковку адвент-календаря вставила не за 11, а за 12. Зараз перевірю. Втомилася. Мої рідненькі, але дуже хочу знімати і далі щодня, тому що багато від вас коментарів, що ви дивитеся і вас це підтримує. Я дуже вам вдячна за вашу зворотню любов і відповідь, і це приємно, це надихає знімати далі. Тож, давайте зараз перевірю, що я там змонтувала, тому що в ідеалі я мала вставити розпаковку з цією свічкою, а скоріш за все я вам вставила те, що має бути на завтра. Подивлюсь, що я там намонтувала. Це я вам повітряний поцілунок, серденько, бо така зйомка, знаєте, <laughs> на колінці. Так. Гарного дня, нехай вівторок принесе безпечний день, успішний, з багатьма вирішеними позитивно справами. Не вішаємо носи, тримаємо хвіст і стрій. Обіймаю, гарного дня і до завтра!